І зараз я покажу такі залаштунки дипломатії.
В цьому вагоні переїхали дуже великі люди.
Борис Джонсон їхав з нами. Запропонували борщ з салом, з пампушками. Каже, а ще добавка є.
Хтось, коли буде вирішувати, що треба давати ПВО, згадають цих провідниць, які дають ці сирники, і скажуть: ой, ладно, дам.
Українська залізниця – головна транспортна артерія країни. Вона єднає тил із фронтом, а Україну з країнами ЄС. Саме залізничними коліями до нас прибувають світові лідери, щоб підтримати нас у війні за незалежність.
На перший погляд, це звичайний вагон, але він виконує дуже високі задачі, перевозить всі делегації з Європи до України для допомоги Україні. Внутрі у нього є кухня, є конференц-зал, є ліжка, великі, душова кабіна велика.
В цьому вагоні переїхали дуже великі люди. Ненсі Пелосі, це президент Литви.
В такому об'ємі ніколи Укрзалізниця дипломатів не перевозила в Україну.
Вона здоровкається, чай, кава. Наші дуже підстаканники вони всі люблять. У них такого немає, а в нас, бачите, які гарні.
І щоб завоювати серця впливових гостей, залізничники задіяли таємну гастрономічну зброю, перед якою не може встояти ніхто.
Коли ти змінюєш думку перших осіб світу про українську кухню, ти таким чином змінюєш їх трішки про думку про Україну, що ми прогресивна, крута країна.
Євген Клопотенко – один із найвідоміших українських шефів. Його ресторани відвідують знаменитості з усього світу.
Бренд замовляв сет меню. Це 8 страв, які відкривають українську кухню. Наприклад, кабачки, приготовлені за рецептом Ольги Франко з чорноморськими креветками. І він такий, що, кабачки з креветками? Я кажу, так. Або у нас, наприклад, є десерт, запечений білий буряк, як бабусі робили, і чорний хліб з цукром запечений, він стає такий, як крем. От все, що він поїв, він сказав, а у вас є Мішлен? І всі ті, хто з ним прийшов, також в шоці були.
Після успіху серед зіркових гостей в голові українського шефа виникла ідея годувати світових лідерів у вагонах Укрзалізниці, щоби з кожною ложкою борщу вони закохувались в Україну так само, як любимо її ми.
В таких вагонах СВ їздять різні дипломати, ми перевозимо.
Що там сидять перші особи, наприклад, там голова там НАТО сидить. І він сидить такий 8 годин просто в потязі і такий тю-тю-рю, тю-тю-рю. Тут йому виносять борщ, виносять там пампушки.
Борис Джонсон їхав з нами. Йому <clears throat> на перше запропонували борщ з салом, з пампушками. Він його скуштував.
Каже, а ще добавка є? Ну, ми дали ще добавку. Сказав, дуже сподобалось йому.
Вітаю, це Борис Джонсон, прем'єр-міністр Сполученого Королівства. Я на борту фантастичного поїзда Укрзалізниці до Києва з Польщі. Просто хотів висловити вам величезну подяку всій команді залізничників за те, що ви робите.
Для мене душу гріє Борис Джонсон, бо він був перший, якраз той, хто скуштував борщ, і він сказав відгук, що це був суперкрутий борщ. І каже, я їв борщ перший раз в російському ресторані в Лондоні. І потім він такий, блін, але ж це українська страва, я про це не знав. Це як лагідна українізація. Перепрошити Бориса Джонсона, це, як на мене, дуже круто.
Я хочу, щоб ви знали, Сполучене Королівство підтримує вас у цій боротьбі.
Він з нами поспілкувався, ну, побачив, що всі ми порядні люди, гостеприємні. Ну, так і сіли і поїхали на Київ. Не провідники, не начальники потягів не знають, хто куди їде. Це і в останню мить, ну, коли вже візуальний контакт, ти вже тоді розумієш. Це робиться в цілях безпеки.
Я радий сьогодні зустрічати в Києві друга всієї України і друга свободи Бориса Джонсона.
Я не знаю, хто приїде, я знаю, що хтось приїде, ми годуємо, а потім така фотографія, я такий, о, <laughs> це я годував, цих я годував, цих я годував. Думаю, Борис Джонсон годував. Ну всіх там, голова НАТО, голова Європарламенту, всі, хто приймає важливі рішення, всі їли. Сирники і борщ – це те, що топ. Борис Джонсон сирники він ніколи не їв, закохався в них.
Завжди дякую, що дуже смачно. От це ключові слова.
Приїжджала ось нещодавно буквально людина, яка їсть лише вегетаріанське, каже, але я знаю, що українську кухню я не люблю, бо вона жирна і вся зі свининою, а приїжджали з країни, де не можна їсти свинину. І ми їм дали форель, дали куліш, і вони були в шоці. Різотто, але із пшона, з рибою. Це як різотто з морепродуктами і з риса, але пшоно і риба. І це змінює кардинально їхнє ось відчуття. Вони змінюють, що в Україні є ось таке.
Вони в захваті, кажуть, як?
Коли мене питають іноземці, що таке українські продукти, це буряк, це бринза, це пастернак, це копчена груша, це домашня олія, це сметана, соняшник, так, соняшники, бо ми їх експортуємо, і пшениця. Це наших 8 інгредієнтів. Це така тоненька гра, коли ти розумієш, що перші особи світу, всі, які приїжджають, вони їдять українську їжу з української історії.
Це один з плюсів, що людей не просто там посадили, привезли, поможіть нам і все, а їм віддали шану.
Наша Укрзалізниця прокачалася дуже гарно. Проводили тренінги для провідників, як ставити тарілки, як це все робити.
Питають рецепти. Ну їх ж ніхто не скаже собі во вред. Це ж наше достояння. Буде привід приїхати, повернутися.
А зараз ексклюзивно і лише для глядачів «Жити далі» зірковий шеф Євген Клопотенко покаже таємну гастрономічну зброю, перед якою не сила встояти ані Шольцу, ані Борису Джонсону. І навчить вас, як в домашніх умовах за лічені хвилини приготувати високу українську кухню.
І зараз я покажу такі залаштунки дипломатії. Я пропоную приготувати буряк. Просто український буряк. В поєднанні з українським оселедцем і копченою грушею. Три простих елементи, але вони зносять дах і вони показують, що Україна має свою soft power. Ну, я беру звичайний буряк, він почищений, я його не варю, не запікаю, не натираю. А ось так тоненькими слайсами нарізаємо буряк для того, щоб людям було приємно відчувати його смак. Нам треба його легенько замаринувати. Це означає, що треба трішки солі, трішки оцту, олія. І ось так легенько все викладаємо. Беру оселедець. Ось так. Тоненько нарізаємо, беремо копчену грушу. О, і це секрет української душі, бо він навіть чимось схожий на трюфель. Якщо подивитися, то трюфеля в світі всі обожнюють. А копчену грушу будуть обожнювати скоро. Коли тільки ми переможемо, ось так. Трішки оселедця, потім копчена груша. Ось так. І зверху накриваємо знову бурячком. Звичайні три інгредієнти. На простій білій тарілці. Але скільки багато вони говорять про Україну. Модерново, сучасно, але по-українськи. Цю страву куштувала мій друг Борис Джонсон, точно Урсула фон дер Ляєн, а також є голова НАТО, Єнс Столтенберг також куштував.
It's always wonderful to be here, and Slava Ukraini.
Героям слава!
Героям слава.
Thanks.
Рецепт страви від шефа, що підкорила світових лідерів, ми запишемо в описі під відео. Напишіть у коментарях, чи прийшлася вам до смаку висока українська кухня і чим іще ви б запропонували вразити іноземних гостей.
Коли їхав канцлер Німеччини, поставили іриси. Це означає АРСТ, щоб системи АРСТ протиповітряної оборони, щоб вони їм поставили. Це як намьок. Їхала інша людина. І ми подали десерт під назвою «Херсон – це Україна». І там був таке варення із кавуну, для того, щоб дали озброєння, для того, щоб деокупувати Херсон.
А вже за кілька тижнів після страв із натяком над звільненим від ворога Херсоном замайоріли українські прапори. А західні партнери передали нам системи IRIS-T, NASAMS, ракети «Гарпун» і іншу зброю на мільярди доларів, яка допомагає нашим захисникам відвоювати рідну землю.
The vision of a future for Ukraine, where together with friends and partners, we, the UK.
Ми разом із друзями та партнерами поставлятимемо обладнання, технології, ноу-хау, ділитимемося розвідданими, щоб Україна більше ніколи не зазнавала вторгнення.
Зі своєї сторони, Намагаємося все зробити так, щоб люди вийшли задоволеними. І вони хотіли допомогти Україні ще більше, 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 більше.
Хтось, коли буде вирішувати, що треба давати ПВО чи не давати ПВО, згадають цих провідниць, які дають ці сирники, і скажуть: ой, ладно, дам. Я не скажу, що це там завдяки мені, але, можливо, якась моя маленька долька в цьому є. Нема, то нема, але хочеться вірити, що є.
Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте вподобайкою наших залізничників і кухарів. Давайте разом популяризувати українську кухню та вчитися жити далі.